Так, так, так. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні хто у нас сьогодні має прийти? У нас сьогодні має бути. А, Вероніка. Так. Вона до мене приходила, а мене не було. Значить, мені треба подзвонити і її визвати на огляд. Так, де тут телефон Вероніки? Ага. Алло?
Алло.
ВеронікаЯ?
Так.
Ви до мене приходили вчора, але мене не було.
Так.
Сьогодні я вже на місці, можу оглянути вашу Аліску. Так що, будь ласка, приїжджайте. Я вас чекаю.
Добре.
А довго вас чекати, чи ви скоренько? Ви тут близько живете?
Так.
Добре. Я вас чекаю. Приїжджайте, будь ласка. Так. Все, ви вже прийшли?
Так.
Ну, давайте, заходіть. Тільки, будь ласка, візьміть бахіли. Одіньте, тому що у нас не можна без бахілів.
Я йду тут, а ви подивіться за дитинкою.
Добре, ви йдіть одіньте, а я візьму вашу дитинку. Так, моя маленька. Ось так, постелимо пеленочку. Так, зараз мама прийде. Зараз. Зараз. Роздінемо тебе. Що, все, ви оділи бахіли? Добре, заходьте. Сідайте, будь ласка, на це крісло.
Добре.
Так, ну що? Так, її 6 місяців, так? Вона вже у вас сидить?
Так, вона тут.
Нічого страшного. Одіньте ще раз. Так, а ну сидить? Так, сидить, гарненько сидить. Молодчинка. А ну, за ручки потримаємося. Потримаємося за ручки. Отак, файненько. Файненько тримається. Отак ножками, все гарненько. Все гарненько. Так, все добре. Перевіримо ножки. Угу. Зарядку робите на ножки?
Так.
Добре. І ручки робите зарядку, так?
Так.
Добре, все добре. Так, послухаємо її. Ой, чекайте, бо я. Так. Все добре.
Все добре. Там чистенько. Так, прививочки ви робили?
Так.
Так, сьогодні буде ще одна прививочка. Ви готова?
Готова.
Добре. Якщо вона здоровенька, все з нею добре, значить, ми сьогодні зробимо ще одну прививочку.
Добре.
Так, тут все добре. Зараз оглянемо вушка. Вона у вас хворіє часто?
Ні. Ми тільки виходимо на вулицю подихати свіжим воздухом. Ми чуть-чуть хворіли.
Чуть-чуть хворіли, так?
Так.
Один-два рази хворіли, напевно, так? Я так пам'ятаю. Як ви до мене телефонували, десь один-два рази на вас хворіла. Так, головочка все добре, очка у нас все добре, ушка все добре. Так, провіримо рефлекси. Як у нас рефлекси? Все добре. Огу-гу-гу, огу-гу, огу-гу. Ану, тримай мене. Встаємо. Встаємо, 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 встаємо. Молодець. Сильна дівчинка росте. Сильна. Так, температурку повіримо, треба обов'язково міряти температурку перед тим, як робити прививочку.
Так.
Так. Температури нема, все добре. І також треба провірити горлечко. Так. А, все добре, горлечко не червоне. Значить так, дивіться, я вам даю такі вітамінки.
Добре.
Давайте кожен день по одній вітамінці.
Добре.
Добре? Не забудьте, заберете собі, я вам їх дарую. Так.
Добре.
Так. Але сьогодні у нас прививочка не в укольчику буде, а будемо капати на язичок. Так. Так, відкриваємо ротик. А, все, одна капелька.
Добре.
Так. З чим ви її годуєте?
Ми готуємо зараз молочко.
Молочко вона у вас їсть, так? Добре.
Так.
Коли будете починати її годувати, їй вже 6 місяців, скоро ви будете годувати її всякими кашками з ложки, пюрешками будете годувати. Добре? Починайте з овочевих пюре.
Добре.
Найкраще, добре?
Добре.
Броколі, цвітна капуста, трошки морквочки, трошки капусточки, кабачка можете.
Так.
Варите брокколі, ставите в блендер, збиваєте, маєте пюре. Варите кабачок, ставите в комбайн, Збиваєте, маєте пюре з кабачка.
Ага.
Морквочки, тільки морквочки багато не давайте, бо це може бути зашкідливо. Морквочку давайте тільки один раз в тиждень, добре?
Добре.
Брокколі, цвітна капуста, кабачок, морквочка. Бульбочку поки що ще не даємо, пізніше будемо давати. І тоді давай, а Жень, тоді давайте їй фруктові пюре, тому що вони солодкі. І якщо ви спочатку дасте солодке пюре, вона вам не захоче їсти несолодке пюре, розумієте? Тому ви спочатку овочеве пюре, а потім з фруктів. Яблучко потім почнете давати.
Так, ну яблучне пюре буде дуже смачне.
Дуже смачне яблучне пюре. О, але починайте спочатку з овочевих пюре, щоб дитинка їла, щоб вона вам потім не відмовилася. Вона попробує, що солоденьке, смачненьке, а овочі вже не солоденькі, вона може вам перестати їсти. І так само починайте з кашок. Вівсяну кашку, рисову кашку. Добре? По чуть-чуть починаємо давати.
Добре.
І яєчко, жовточок теж можна буде починати давати. Так? Я вам тут все написала, що і як, скільки давати. По чуть-чуть, кожен день. Спочатку ложечку даєте, а потім даєте вже, як бачите, що немає ніякої алергії, на другий день вже можете дати дві, на третій день три ложечки. І так кожен день по одному продукту. Не змішуйте, по одному продукту. І коли ви вже вияснили, що на цей продукт в неї немає алергії, ви можете її годувати. Замінюєте один раз, що ви даєте молочко, замінюєте прикормом, якусь пюрешку або кашку. Зрозуміли? Все ясно. Все ясно. Так, прививочку зробили, вона у вас здоровенька, все добре. Все добре. Так що на наступний раз, через місяць, у нас знову буде повторний огляд. І ще раз ми маємо зробити їй цю саму прививочку. Капнути вже не одну капельку, а дві.
Добре.
Угу. Ось так. Одіваємося. Не плаче, вона у вас хороша. А вас нічого не турбує, все добре, так? Не жалієтеся?
Так.
Угу. Добренько. Хороша дівчинка маленька. Ось так. Ну що, красуня?
Так.
Красунечка, все. На сьогодні все. А, так, після прививочки я вам не сказала саме основне. Не гуляти з дітками, які можуть бути хворі, щоб вона у вас не заразилася. 3 дні ви гуляєте саменькі. Гарненько колясочку, будку підняли, щоб вітер не дув, гуляєте саменькі по 10 хвилин. І ні з ким не контактуйте, щоб, не дай Боже, вона не захворіла. Вона зараз отримала прививочку, і її організм не може Ніяку більше інфекцію, щоб не потрапила ніяка більше інфекція, щоб вона добре перенесла прививочку. І спостерігаєте за нею.
Добре.
Добре, чи вона не плаче, якщо щось буде вас турбувати, ви дзвоните до мене, і я розкажу, що будемо робити далі.
Добре.
Якщо ви побачите, що дитинка або затемпературила, або сильно плаче, дзвоните зразу до мене.
Добре.
Я вам все розкажу. Так, на сьогодні все. Все, забирайте свою дитинку.
Та я хотіла вам ще щось сказати.
Кажіть, будь ласка.
Вона ще дуже любить брокколі. Дуже.
Брокколі любить, так? Ага, добре. То ви вже почали їй давати, так? Прикорм. Ну, добре.
Так.
Я думаю, що ви знаєте, як давати. Ви хороша, розумна мама. У вас дуже хороша донечка.
Ми і вже по чуть-чуть даємо брокколі. Вона вже так файно його їсть.
Добре, все. До побачення.
До побачення.
До зустрічі. Я вам постелю пеленочку, поможу.
Добре. А я не знімаю.
Так, давайте сюди. Так, будь ласка, проходіть. Ні, проходіть далі. Ось так. Все, донечку я вам ставлю. Все.
Іду.
Так, не забудьте, що я вам написала.
Добре.
До побачення.
І ще
І таблеточки забирайте, це ваші. Все, до побачення, до нових зустрічей. Не хворійте, ростіть великі і здорові.
Добре.
Ось так. Все, на сьогодні все. Ніхто сьогодні більше до нас не прийде. Огляд закінчено.